Зараз подивимось, чи нуклеуси, які зібрані в зиму минулого разу давав канді, чи вони почали їсти. Для чого це робиться? Щоб переконатися, чи не лізучи в гніздо, чи їм достатньо кормів. Якщо вони їдять, значить кормів бракує. Якщо не їдять, кормів не бракує. Вон так тут сидять, канді не їдять, значить кормів достатньо. Зараз ще один глянемо. Зараз тут от. Будемо зразу дивитися, як вони перезимують. Цей трошки скорочений був. Тут не, від... не знати. Зараз відкрию. Так, трошки підділи, піднялися, але кормів є. Тож наразі їм того стане. У них катастрофічно, будемо тримати на контролі. Так, тепер глянемо, зовсім сидять в одному корпусі, то провожу експеримент, як вони тут поведуть себе. Тут кормів у них це невеличкий клуб, кормів достатньо, побачимо, як вони перезимують. Наразі сидять добре. Так, зараз зроблю ревізію на пасіці. Переношу рамочки з медом, той, що залишився, щоб бджола не вибралася з корпусів. Також сім'ї починаю перескладувати з корпуса пусті, ставити в інші ряди. Так подумав, що треба упорядкувати, бо завівся дятел, починає він потрошки підбивати корпуса. От, видно, як б'є. Відповідно, бджола і оса летить. Зараз десь ще було видно. Думаю, накрити чорною клійонкою і таким чином оберегти їх. Все, підписуйтесь на канал, нехай всім щастить.